Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Ютубі та на Фейсбуці гуляє відео, де депутатка Верховної Ради, яка носить блузку за 1800 доларів, блузочка, звичайна блузка за 1800 доларів від Гуччі, пропонує усіх українців, які заробляють зарплати 20 і більше тисяч гривень в місяць, обкладати військовим збором в два рази більше. Зараз військовий збір 1,5%, ну а якщо ти заробляєш 20 тисяч чи більше, ти повинен будеш заплатити вже 3% військового збору. Що я скажу по цьому поводу, як кажуть? Депутати Верховної Ради, подивіться на їхні зарплати. 250-300 тисяч гривень. І це ж офіціалочка. Це ж тільки офіціальна зарплата. А далі різні надбавки за секретність, за шкоду здоров'я, проїзні, командировочні, накрутки. Там до 600 гривень, до 600 тисяч гривень в місяць доходить. І це ж тільки офіційні зарплати. Без врахування начебто, підкреслюю, конвертів. Начебто конвертів. А українець, який заробляє трошки більше, повинен ще й в два рази платити. А ви скільки заплатили? Хотів би я запитати депутатів Верховної Ради, скільки ви заплатили податків зі своїх космічних зарплат і конвертів білих, які начебто хтось вам кожен місяць дає, підкреслюю, начебто. Суб'єктивна думка українського журналіста. І скільки ви донатів дали на ЗСУ? От би кожен з депутатів відчитався і показав, скільки донатів дає на ЗСУ. Тому що ЗСУ зараз існує на донати українського народу, який донатить кожну копійку. А ви їм ще хочете накинути двійні налоги, так? Двійне оподаткування по-українськи. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нових зустрічей.